У росіян квітне паливна криза. Москва запроваджує ліміти на бензин і змушена терміново закуповувати пальне в Білорусі. Гуртові ціни на бензин в РФ зростають щодня. Кремль заборонив експорт бензину, але від кризи це їх не врятувало. А все через успішні удари України по російських НПЗ. Лише з початку серпня наші безпілотники атакували щонайменше 7 російських НПЗ. Якісь зупинились, деякі скоротили переробку. Уже двічі ЗСУ били по нафтопроводу «Дружба». Ефект цих ударів буде тривалим і болючим для Росії, кажуть експерти. Деталі Наталі Кулик.
Кілометрові черги біля заправок та нулі на стелах в окупованому Криму та на Донбасі, Владивостоці та усьому Приморському краю, Забайкаллі. Пального на всіх не вистачає.
Уважаемые клиенты, топливо заканчивается.
И сейчас громкоговоритель сказали, топливо заканчивается, не стойте в очереди. Просто представляете, вся та очередь.
Подекуди продають по талонах.
Сейчас приехала на заправку заправляться. Говорят, бензин закончился, теперь выдаем его по талонам. В смысле по талонам? Что происходит? Мы в Советский Союз вернулись?
Туго з пальним в країні бензоколонці стало завдяки успішним і, що важливо, цього місяця регулярним ударам Сил оборони України по російських нафтопереробних потужностях, проти яких не заперечують наші партнери, адже б'ємо ми українськими ударними дронами.
Це все легітимні воєнні цілі, оскільки система нафтопроводів, система нафтопереробки – це те, що забезпечує пальним російську армію. А будь-яка армія – це мільйони літрів пального, яке споживається.
Від початку серпня ми атакували щонайменше 7 НПЗ на території Ерефії. Рязанський та Новокуйбишевський НПЗ. Разом вони переробляють понад 20 мільйонів тонн нафти на рік. За декілька днів запалав Афіпський НПЗ, через який проходить понад 7 мільйонів тонн нафти щороку. Наступними цілями були Саратовський та Сизранський НПЗ. І після нашої атаки зупинився один із найбільших заводів – Волгоградський, який переробляє 15 мільйонів тонн нафти щороку. 21 серпня українські дрони завітали на Новошахтинський НПЗ, який горів майже 3 доби. А вчора ще раз прилетіло по Сизранському НПЗ, який належить Роснефті. І двічі за минулий тиждень наші дрони поцілили по нафтопроводу «Дружба», який теж, як бачите, палав добряче. Прилетіло й по найбільшому морському хабу Росії в Балтійському морі, Усть-Лугу, яким, зокрема, переправляють тіньову нафту.
Україна правильно обрала цілі, вона б'є результативно по цих НПЗ. І ще важливий результат, який ми побачили.
Крим. Молодая неокрепшая республіка ДНР, Забайкальє, Читінська область, хтось каже навіть про Куріли. Це ті регіони, де вже спостерігаються проблеми з п'ятим бензином, 92-м бензином. Тобто перші дзвіночки українських ударів ми зараз вже бачимо.
Якщо додати все уражене, це понад 50 мільйонів тонн річної переробки. Кремль заборонив експорт бензину і нарощує імпорт з Білорусі. Але на стелах багатьох міст все одно нулі.
Десь приблизно біля 35% заводів вони уражені, але разом з тим не всі зупинилися повністю, тобто зупинилися лише тільки декілька, і за тою інформацією, яку надавав Reuters, що виробництво бензину впало від 10 до 12%.
Через палаючі НПЗ спустошені заправки у віддалених регіонах Росії, куди не долітали наші дрони та на окупованих територіях. Це зумисна тактика Кремля до своїх же громадян.
Для того, щоб забезпечити якраз ті регіони центральні, і це переважно Москву, а також ті регіони, де зараз відбувається збір врожаю, а ось ці дальні регіони, вони почали просто-напросто туди не поставляти в необхідної кількості бензин. Тобто це свідома політика якраз для того, щоб показати, що ось ваші удари, вони ніяк нібито не впливають.
Та впливають українські удари на всю Росію, на ціни. 92-й та 95-й б'ють історичні рекорди. Від початку року ці марки пального подорожчали в РФ на 40-50%. І так само поповз догори дизель, потрібний для аграрки і терористичної армії РФ.
Тем временем бензин уже по 90 рублей. В Санкт-Петербурге. И это не шутка. Что будет дальше? Только хуже.
Крім прицільних ударів по НПЗ, українське військо в серпні било й по залізничних ешелонах з пальним, яке підвозили для армії окупантів у Криму та на Запорізькому напрямку. І це теж додає їм клопоту. Цистерни, якими могли доставити бензин цивільним, поїдуть знову для армії вбивць. Наскільки уражені нафтопереробні заводи росіяни приховують і терміново намагаються відремонтувати. Якщо ми знищили дороге імпортне обладнання – ремонт, а від того паливна криза на Росію розтягнеться на місяці.
Яскравий приклад – це те, що відбулося ще минулого року з нафтопереробним заводом поблизу Нижнього Новгорода, де, попри ті ремонти, які були зроблені, частину потужностей не вдалося запустити, тому що, власне, не було можливості отримати американське обладнання і нічим іншим його замінити не змогли.
Чи допоможе зараз росіянам білоруський бензин? Російську нафту на території Білорусі переробляє Мозирський НПЗ.
От тільки перекачують її нафтопроводом «Дружба» через станцію Унеча в Брянській області, яку ми успішно вразили і, судячи за знімками супутника, знищили. Тепер доставляти нафту в Білорусь доведеться залізницею. Можна везти бензин із Казахстану, але це дорого і далеко. Нафтопровід «Дружба» зараз зупинений, а відтак і перекачування нафти до Угорщини та Словаччини. Простій уражених НПЗ і додаткові витрати на їхній ремонт – це все б'є по російській економіці і їхньому бюджету війни.
Ціни будуть зростати, скоріше всього, перейдуть повністю на талони і будуть видавати певну кількість. Це, звичайно, все це буде відображатися у подальшому цінах на продукти.
Поглибити паливну кризу в РФ можуть тільки сили оборони України. Бити безперервно і точно по нафтових потужностях, по транспортній логістиці. Це спровокує дефіцит ремонтного обладнання і втрати російського бюджету від перебоїв з переробкою та експортом нафти. А це означає, що грошей на війну в агресора буде менше. Наталя Кулик, Факти ICTV, Марафон «Єдині новини».
Війна Кремлю дуже дорого коштує. Дефіцит бюджету РФ за 7 місяців 2025 року склав 54 мільярди доларів. Про це на своїй сторінці написав керівник Офісу президента України Андрій Єрмак.
Бюджет РФ сьогодні бульбашка. Лише в липні дефіцит склав колосальні 13 мільярдів доларів. За січень-липень він досяг 54 мільярдів доларів. Це більше за річні очікування. Видатки зросли на 28% у річному вимірі, доходи лише на 2,8%. Можна скільки завгодно прикидатися Сауроном, але коли економіка сиплеться через війну, ти всього лише грішний голум, що ховає свою диряву кишеню від очей всього світу.
13 мільярдів рублів – це більше річних очікувань. Різниця між доходами та витратами просто катастрофічна. Про дірку в бюджеті велику, але не таку страшну, говорять і російські економісти.
Ситуация становится гораздо хуже, чем она была в 2023-2024 году. Если в прошлые годы власти хоть постоянно и не попадали в прогноз по цели дефицита бюджета, там обещали триллион, 1,5 триллиона рублей, в итоге получали дыру в бюджете в 3,5 триллиона рублей, то в этом году ситуация стала совсем печальная. Уже 3,5 года идет война, идет планомерное разрушение гражданских секторов экономики, десятки отраслей стали планово убыточными, идет резкое падение по нефтегазовым доходам, и сейчас мы видим, что только за январь-июль, за первые 7 месяцев текущего года дефицит бюджета превысил весь пересмотренный план на текущий год 4 триллиона 900 миллиардов рублей, и на секундочку это в 4 раза больше, чем то, что изначально Министерство финансов планировали еще в конце прошлого года, когда принимали бюджет на текущий год.
Ще навесні видання The Economist писало, що з кінця 2024 року в російській економіці намітився різкий спад. Спад настав після періоду, коли економіка РФ демонструвала зростання, незважаючи на санкції та війну. Цьому сприяли щедрі бюджетні вливання, високі ціни на сировину та мілітаризація економіки.
Високочастотний індекс, який розраховує банк Goldman Sachs, показує, що з кінця минулого року річне зростання ВВП Росії знизилося приблизно з 5% до приблизно нуля. ВЕБ, Російський банк розвитку, виявляє схожі тенденції у своїй оцінці щомісячного зростання. Показник обороту бізнесу, який розраховує Ощадбанк, найбільший кредитор Росії, знизився. Уряд, хоч і обережніше, визнає, що щось відбувається. На початку квітня Центральний банк зазначив, що останнім часом у ряді секторів зафіксовано зниження виробництва через різке падіння попиту.
Незважаючи на цифри та думки експертів, у Путіна свій погляд на ситуацію в бюджеті.
Что касается федерального бюджета, то ситуация здесь устойчивая.
Пару недель назад он сказал, что все россияне расплатились за войну всплеском цен и дефицитом бюджета. И вот говорит, мы сейчас будем военные расходы сокращать, но мы видим, что военные расходы по факту растут на 25-30% год к году, в следующем году продолжат расти. И, соответственно, это означает, что это будет печатание денег шестой год, это будет год жесточайшей экономии, что россиянам пора готовиться к затягиванию поясов, к непопулярным решениям и к еще более ударному повышению всех видов поборов: тарифы монополий, ЖКХ, утильсборы, акцизы, пошлины, провал полный нацпроектов, сокращение секвестра расходов на население, социальную сферу, медицину, образование.
Ситуація настільки стійка, що в багатьох регіонах РФ, за даними Головного управління розвідки України, майже вдвоє скоротили одноразові виплати тим, хто підписує контракт з армією РФ.
На тлі дефіциту федерального бюджету та поглиблення фінансових проблем одноразові виплати для тих, хто підписав контракт з армією, знизили у таких регіонах. У Башкірії з 1,6 мільйонів дерев'яних до 1 мільйона, в Ямало-Ненецькому окрузі з 3,1 до 1,9 мільйона, у Білгородській області виплати взагалі впали з 3 мільйонів до 800 тисяч, в Нижегородській – з 3 мільйонів до 1,5 мільйонів рублів.
У липні ЄС запровадив 18-й пакет санкцій і знизив стелю цін на російську нафту з 60 до 47,6 доларів за барель. Через це, за даними Bloomberg, нафтові доходи Росії у другому літньому місяці впали на третину. І хоча реальний стан і дефіцит бюджету знають лише у Кремлі, схоже, що до дефолту російської економіки залишилося недовго.